У залі Черкаського художнього музею представили виставку молодої художниці, учасниці бойових дій на сході України, бійця добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Дани Виноградової. двадцять три живописні та графічні роботи об'єднані темою останніх трагічних подій в Україні. За словами автора, картини не тільки демонструють жах війни, а й силу та волю українського народу.
Героїка, оця боротьба, вона надихнула мене на створення цих робіт. Ще можу сказати, що частково є тут такі ситуативні роботи, є роботи, можна навіть сказати, репортажного характеру. Вони були натхнені боями, тими ситуаціями, в яких я була, в яких були мої побратими. В більшості роботи, представлені на цій виставці, ілюструють саме жахи війни. І хотілося б привернути увагу суспільства до того, що війна в Україні не закінчена. І як би не намагалися ЗМІ зараз замилити очі громадянам і створити ілюзію якогось спокою і добробуту в Україні, потрібно пам'ятати, що в державі відбувається війна, що український народ має стояти як єдиний кулак. І від того, наскільки потужно українці зможуть об'єднатися, залежить подальша доля України, українського народу, наших дітей і онуків.
Роботи виконані у стилі символічного сюрреалізму, який дає змогу передати всю атмосферу боротьби на фронті. Окрім того, кольорова гама малюнків вирізняється стриманістю вибору, адже всі роботи створені у темних тонах, на тлі яких контрастно пробивається світло і барви.
Серед нас є люди, не тільки бійці, а різних напрямків, різних конфесій, різних, різних напрямків. І тому дійсно, дивлячись на ці роботи, з першого разу не можна однозначно сказати, що це от так, та чи інша ситуація. Їй потрібно подивитись двічі, тричі, тоді воно дійде вся глибина. І як Дана сказала, не, вони неоднозначні, їх багато думок. Дивишся, ну, нібито простенька картинка, але потім, наприклад, я глянув на одну картинку, ввечері я її згадав, на другий день в мене вже геть друга думка про неї склалася. Дійсно, там такий широкий зміст.
Директор Черкаського художнього музею Ольга Гладун відзначила високою мистецькою оцінкою творчість Дани Виноградової. Пані Гладун за стилем зображення порівняла мистецтво української художниці з роботами видатного класика Франциско Гої.
В даному випадку моя думка починається від Франциско Гойї, починається від його серії «Капрічос», а потім десь набагато вище і набагато глибше В нашій Україні сьогодні молода жінка-художниця створює зовсім нові, досить цікаві, для мене так не зовсім зрозумілі навіть художні твори. Чому? Тому що українське мистецтво, воно мистецтво спокою, мистецтво краси, замилування, мистецтво, ну, скажімо так, величної, прекрасної української природи.
Виставка вже побувала у багатьох містах Західної України. Тепер картини Дани Виноградової зможуть побачити жителі центрального регіону України.